Послання двісті тридцять сім. Погода почне виявляти дивні знаки. Середа, друге листопада дві тисячі одинадцятого року, дев'ятнадцять сорок. Моя ніжно улюблена дочко, погода почне виявляти дивні знаки, оскільки земля переходить в новий стан, готуючись до мого акту Божого милосердя, коли я прийду, щоб врятувати вас усіх ще раз. Ненависть посилюється в кожному народі, невдоволення відчувається скрізь, взаємна любов ослабла, а самолюбство стає не тільки терпимим, але й вважається необхідним для того, щоб бути прийнятним у сучасному світі. Я знищу ненависть, я розтопчу плани людини накликати терор на свого брата. Я знищу зарозумілість у ваших душах. Весь гріх буде відкритий вам, як він постає у своїй грубій потворності в моїх очах. Чому так багато добросердечних душ відвернулися сьогодні від мого давнього вчення? Чому саме зараз? Що саме в любові до Бога Отця стає ганебним в їхніх очах? Я скажу вам, це тому, що так багато моїх дітей захопилися насолодами світу. Хоч багато матеріальних благ, до яких вони прагнуть, нині їм недоступні, вони все одно відкидають мене. Душі людства були затьмарені темрявою настільки густою, що знадобиться час, щоб моє світло просвітило і проникло в їхні душі. Як я плачу сльозами гіркого смутку за ці загублені душі, які відчайдушно прагнуть миру спасіння, якого вони жадають. Вони просто не розуміють, що тільки я можу принести цей мир у їхні втомлені серця. О, як давно була забута моя любов! Я є лише фрагментом у їхній свідомості, що не має ніякого реального значення. Вони хочуть миру в душі і в серці, але не просять мене про це. Тільки тоді, коли вони просять, я зможу відповісти. Хіба вони не знають цього? Ті з вас, які люблять мене, але ненавидять або ображають свого брата, також потребують моєї допомоги. Я не хочу вашої відданості, якщо ви не ставитеся до інших з добротою. Коли ви робите боляче своїм братам і сестрам з будь-якої причини, ви робите боляче мені. Як ви б не виправдовували свої дії, знайте наступне. Я відчуваю біль тих, яких ви ображаєте. Коли ви робите мені боляче в такий спосіб, ви не можете виявити до мене справжню любов від щирого серця.
Навчіться з наступного, шукайте смирення в усьому, перш ніж постанете переді мною, щоб присягнути на вірність моїй святій волі. В той спосіб ви будете чисті душею і гідними увійти в моє царство. Вам, мої діти, дуже пощастило, тому що мільйони з вас стануть частиною мого нового раю. Це пояснюється часом, в якому ви живете. Так багато з вас у сьогоднішньому світі, діти, зараз можуть бути врятовані у спосіб, в який попередні покоління не могли бути врятовані. Вітайте цю новину і скористайтеся можливістю прийняти моє Боже милосердя з відкритим і розкаяним серцем, поки ви можете. Ваш Спаситель Ісус Христос.